Чарівного часу, шановні українці, у нас завтра розпочинаються провідні тижні, от, проводи, люди будуть робити помини. І я хотів вам трішки розповісти, тому що запитували мене за смерть, розкажіть, от, тому що смертей зараз багато. Зараз я вам буду про це все пояснювати, розповідати коротко, не так, як учням розжовувати. Тобто, у нас, наприклад, людина помирає. Тобто ми народжуємося для того, щоб померти, по суті. Ну, якщо коротко. Народились для того, щоб померти. Нам смерть дала ключик, ми прожили, і потім смерть обрізала оцей канат, забрала, вкоротила нам <laughs> програму «Алгоритм життя». Для чого ми живемо? Для того, щоб стати творцями, назбирати досвіду, от, і е, нас накопичить знання, енергію. От, тоді нас приходить смерть, ми народились, дозріли, ось, померли. І тоді, маючи енергію, людина, яка вільна, от, вона не раб Божий, не, не в рабстві якогось егрегора, вона піднімається по, по ір'ю і переходить куди? Зараз ми вам викладемо алгоритм, щоб все було гарно, цивільно, переходить до роду. Тобто дозріла, відпрацювала те, за чим прийшла людина, відбувся смерть, і людина піднімається в потоці Творця до роду і йде далі куди? На новий цикл. Тобто смерть нам потрібна для того, щоб трансформуватись. Смерть не треба боятись, смерть потрібно любити і пояснювати дитину від народження, що ти народилась для того, щоб померти. Померти з тими знаннями, з тими алгоритмами, за чим твоя душа сюди прийшла. Тобто, ну, душа умовно безкінечно може втілюватись і трансформуватися в Творця, рости, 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 набиратись досвіду. От. Якщо душа мінусить, не набирає досвіду, не накопичує енергію умовно, а просирає цю енергію, то душу тоді розформовують і той досвід з неї все стирають. От. Тобто смерть – це трансформація, це нічого поганого немає. Ви вже не раз помирали і ще не раз помрете, тому що тут порожніх людей на мій канал дуже рідко закинує. Просто, а коли закидує, то дають увагу звернутися на те, що, можливо, щось роблять не так. Так, про смерть я пояснив, що це таке. Далі, які є нюанси? Тобто це я вам про вільну людину розповів. От, що в нас відбувається? В нас є отакі Богом обрані, Яхве, це перед вами Бог, які забирають душу в егрегор через чорнушний ритуал хрещення. Тобто проводять ритуал хрещення, проводить релігійний жрець, магічний, ну, будь-яка релігія – це окультна організація магічна, і проводять магічний ритуал, коли відсікають від роду, відрізають від роду, відрізають від, викривляють потік Творця, умовно частково блокують, і підселяють до людини дух Божий, тобто паразита. Дух Божий – це біс церковний, по суті, релігійний біс. І що відбувається з такою людиною? Коли така людина помирає, вона не може перейти в всесвіт. Вона по оці біси, вона там може навіть картинки бачити оцих всяких істот, її просто забирають прикидатися цими. Ну, наприклад, як розпізнати, чи це істота чи ні, я навчаю своїх учнів. Ну, там багато нюансів, і егрегоріальні оці всякі паразити душу тянуть в егрегор. Для чого? Для того, щоб доїти її. От, відбувається доїння, і е, душа буде перероджуватись постійно із-за того, що в неї клеймо раба стоїть, раба Бога, наприклад, Яхве, чи там Аллаха, чи ну, будь-якої релігійності, буде перетворюватись в зациклено в межах цього егрегора, не виходячи, тому що на, на душі стоїть клеймо раба. І вона буде доїтися, буде відбуватися доїння з душі, забиратися енергія, от, передаватися за допомогою цих паразитів, і людина буде з кожним разом народжуватись калікою, слабкою, деградувати, недорозвинутою, і це буде тягнутися, зациклюватись з покоління в покоління, і так буде рід вироджуватись. Тобто оце буде багатіти за рахунок паразитування на інших родах, ну, які добровільно, як лохи, віддають енергію і дітей на заклання, навіть не вдумуючись, що вони раби, вони худоба, там, наприклад, як прописано в контракті, тупорилі худоби, яких ріжуть, вбивають, от, яким забороняють займатися магією, тому що якщо людина займається магією, наукою, вона е, стає розумною, вона її розвивається інтелект, і вона не буде рабом. От, ну, крім ось цих жреців, які просто як чекісти, як кагібісти, от такий собі, умовно, ТЦКшник, який, е, от, ТЦКшник, який е, агітує е, худобу на забій, е, заганяє в загони, щоб вирізали е, для цього божка худобу. Ну, це нормально. Всі релігії полюють за м'ясом, особливо за відуючими, тому що відуючі мають велику е, кількість енергії, і їх різати краще. Тому інквізиція завжди була, наприклад, на Русі. Ну, будь-який народ. Американці, коли окуповували американські землі, там вирізали масово. На Русі вирізали всіх розумних відуючих, щоб, ну, залишити худобу. От. Відповідно, якщо людей катують, ріжуть, забирають в них енергію, люди, які робляться правильно, голодними, виснаженими, і душа е, не дозріває, вона не, від, не встигає відпрацювати в більшості випадків те, що накопичити енергію. Відповідно, вона далі, по-перше, вона навіть якщо буде мати сили, вона, точніше, якщо навіть там оцей егрегор насититься, наприклад, за рахунок війни, то Вона не зможе піти, в неї сил не буде піти. І тоді вона буде просити, щоб її жрець забрав якийсь егрегор, щоб хоч так переродитися. Тим більше, зараз, наприклад, війна, йде жертвоприношення, от, і ці інородці е, приносять е, в своєму Богу, е, як і прописано по контракту, жертви. Відповідно, що відбувається? Людина, душа не встигає визріти. От. Тобто е, помирають, і, відповідно, невизрівша душа, яка не, не набула, не пройшла свій досвід, яка не набрала енергії, яку просто зарізали як тупорилу худобу, цю вівцю Божу, вона буде, не набравшись енергії, не зможе піти. Відповідно, куди вона піде? Вона нікуди самостійно не піде. Що в такі моменти робиться? Приходить добрий піп і починає пхати цю душу, начитувати релігію, що ти раб, ти худоба, навіть воїн ніколи не може бути рабом. Ну, солдат може бути, тому що солдат – це раб егрегора. Воїн – це не раб. Він сам вибирає, за кого йти. От добровольці, які ідейні, вони не раби, вони воїни. Відповідно, над таким взагалі цинізм читати, що він який раб якогось божа, Бога. Тобто він не худоба, він не скотина. Ну, але жреці начитують і відправляють, відповідно, в егрегор. Тому що, щоб хоч якось переродилася ця душа, а воїнів зазвичай сильна душа, то просто це полювальники, це мисливці, от як Т Ц К, які полюють за сильним, кого відправити, от чекісти на заклання, щоб пожер ось цей. От. І роблять, відповідно, чернушні ритуали, на яких начитують, що ти раб, ти худоба, ти йди в царство Боже. А при царю, ну, цар завжди один, при царю ким може бути душа? Відповідно, рабом, худобою, тому що, ну, в нього є обрані, тобто його е, Верховна Рада, умовно, і е, хто там, ну, міністерство їх, його, це обрані. Це не, не, не українці, це точно. Ось, тому що для обраних в них навіть релігії такої немає. От, католицизм, там, іслам, християнство – це для рабів. От, худоба. Тобто в Царстві Божому все одно худоба залишається худобою. І відповідно ці відправляють їх туди. От. Кажучи, що ти там, почитайте ці тексти, ви жахнете, що ти раб такий худоба, ти там нещасний, ти упокоєний, тобі ще там щось мають прощати, хтось щось там. Ну, насправді нічого нікому не прощається. От. І за все потрібно платити. Так, відповідно, потрапляє людина в егрегор, як я казав, вона знов калікою народжується, слабшою і слабшою, допоки її не знищать, егрегор то не знищать, а знищать саму душу. Тому що ти маєш розвиватися, чому ти там пішов служити комусь, а не став рівнею, наприклад, Богу, чи став, ну, тому що богів придумали люди, а не йдеш шляхом Творця.
Оце вели... Оці запитання запитують після смерті. І що ви тоді скажете? От. Що я був рабом замість того, щоб бути вільним, а тобі скажуть, а чого ти не був? Чо, чо ти служив, ставав, стояв на, на, на колінах перед кимось? Ось. Чого ти слухав якихось ТЦКшників? В тебе ж є свобода виборів. Чому ти йшов за, цики, за чекістами на заклання і тебе ось, бачите, як цю вівцю стригли, а потім горло перерізали, як тут зображено. Чому? В тебе клепка своя в голові є, ти контракти читаєш? Ну, це, це лірика. От. Давайте ближче до діла. От. І виходить, що велика кількість голодних душ, які закінчили свій шлях неправильно. Тому що відаюча людина, ось, ось відаюча людина, вона ми вже сама йде, знає, куди йти, наприклад, я учням пояснюю. Хто буде ховати її ще, жреця запрошить, то відаючий ще голову відкрутить і жрецю, і тому, хто його запросив. Ну, це його принаймні не торкнеться, тому що цієї енергетики достатньо, щоб відбитися від е, чорнушного ритуалу. От, працює просто захист. І відаюча людина просто піднімається по, ну, Ірії я пояснюю своїм учням, наприклад, я вам так не поясню, його й показати треба, тому що <laughs> пояснити важко. І повертається до роду, причому відаючий може обирати будь-який рід, людський, нелюдський, в цьому всесвіті, в інших всесвітах, і йти далі розвиватися. От. Що ж робити з цими? З худими, з вимороченими голодом, закатовані голодоморами, цим, що геноциди проживають зцілення, геноциди проживають зцілення, втілення. От, що з ними робити? Поки є їхні тіла, ось вони не спалені, то зробити простіше, йдуть на цвинтар, і як от ці мощі, оцей шмат трупа, це є якір до душі, і через фантом чи напряму з душею можна підгодувати душу. Як мінімум, просто робити ритуали помину. Тобто ритуал помину допомагає трансформуватися, піти душі далі. Ось, робиться благий ритуал, робиться помин цій конкретно душі, а в ідеалі помин роду, і е, проводжається душа е, не, не в рабство якогось там е, писатого бога, от, а в, до Ірію, це в потік Творця, на підзарядку. Там душа перезаряджається, і далі можна направляти до роду, чи, чи просто напакувати енергію, щоб душа сама змогла піднятися і піти далі в ці високі вібрації до Ірія. Ось бачите, тут як шлях до Ірія з могил промальований. От. Ось для того робляться помини, для того, щоб вливати енергію. Чому робиться в цей період, в період Великодня? Тому що енергетично на, з вісьми точок кола року по, зараз прокинулась земля, і на Самейн, на перше травня, вона буде засинати. І оці два, два тижні умовно періоду, ну, два-три тижні, максимум місяць розтягнути, Найкраще конектитись до померлих. І їх можна годувати, наповнювати енергію. Це найкраще зробити. Але помини не робляться раз в рік. Знову ж таки, чому так кажуть оці жреці Яхве? Чому тільки раз в рік робити? Тому що вони не зацікавлені, щоб люди були сильними, щоб душі поверталися до роду і виривалися звідси. Вони не зацікавлені. От. А помини потрібно робити кожну суботу, неділю. От. Ну, субота як день роду, день Сатурна, день... Краще підходить кармічний день, тому краще робити помини по суботах. Тобто помин – це благий ритуал. Як мінімум запалити свічку, поставити молоко і білий хліб. І сказати, що це моєму роду, чи моїм там предкам, там, тату, маму, хто у вас там помер, от, бабусю, дідусю, і це буде помин. Тобто, кому ви оце віддаєте? Потім оце забрали і поклали під е, згарок, під родюче дерево. Це базовий помин. Е, в принципі, оцей помин, який з до хрещення Русі, коли після інквізиції, коли оці окупанти, хазари повирізали відуючих волхвів, от, і придумали якогось недоісусика на, по образі волхвів, вони ж накладають на наші свята, все накладають. Ось, на Ур, на наш зробили Пасху, Песах притулили, розумієте? Ось, свячення яєць, тобто символа родючості яйцеклітин, теж при, приписали сюди. От. Цього всього не було. І цей ритуали помини поминали кожен, кожен, кожні вихідні дні. На свята ставилась тарілка з ложкою, наприклад. В моєму роду ставилась завжди для душ, для подорожніх, щоб могли прийти і рід поїсти. О, це нормально. І ці ритуали мають правильні всі нюанси передаватися по роду. Якщо вас їх, вам по роду не передали, чи вас, наприклад, там їх вкрали, от, під час геноцидів вирізали, вирізали, забирали, то ви можете, ну, я їх можу вам за символічну там мінімальну плату на сайті можете звернутися, можу вам продати, як робити правильно ритуали. Тому що чому ваш рід розгубив, це питання до вас. Чому ви, чому ви вас через ось цих духів Божих доять і нажираються ось ці? Це питання не до мене. Ось, якщо ви згубили, то за все потрібно платити, має бути взаємообмін енергії. Компенсуйте, я вам е, дам і там детальнішим образом пояснено, як жити далі. Тому помини потрібні. Помини не раз е, якусь там провідну неділю чи дві неділі. Ні, помини потрібні е, кожен тиждень робити в світлі благі дні, або в суботу, або в неділю. Ну, я, наприклад, в суботу роблю. І поминати рідних. Тому що рід – це також егрегор, але це ваш егрегор, який вас не кидане, якщо ви будете в нього вкидатися. О, тому що якщо працюєте, то ви отримуєте те, що справедливо на це заслужили. От. Ну, роду тут логічно подякувати хоча б за те, що якщо ви в нього вскочили в цьому втіленні, хоча б за те, що він вас Дозволив вам матеріалізуватися. От. І йому потрібно подякувати. Та й такі справи. Тому поминати потрібно, поминати щотижня, проважати померлих не рабом, кудись худобою тупорилою до якихось обраних, і щоб ним там ноги лизати, їм ресурс віддавати. Ні. По конам роду взагалі всіх інородців і ворогів знищувати потрібно, тих, хто вас рабами називає. От. Жити. І це буде справедливо. От. Щоб собі карму нормально напрацювати. А проважайте померлих до Ірію. Ось. Також є ритуали, можу це також вам передати. Ось. Якщо розгубили, ну, то це ваші проблеми. От. Той, хто губить, тих не шанують. Як і зрадників і інших. Тому халяви не існує. Можете це все компенсувати, відновити. За бажанням. Ось так. Тому помини – це благий ритуал, дуже потужний. Ось. В ідеалі ще хліб потрібно своїми руками спекти. Отак наші предки нас поминали. Ми були сильними, поминали своїх близьких, це передавалось по поколінням, допоки не прийшли окупанти, не вчинили геноцид на Русі. От. І коли втратились трипільські звичаї, коли Русь знищили, ось, і коли стали рабами якихось недобоїв, от, яких зараз просто на війні ріжуть сотнями тисяч українців, знищують. Та й таке. Розповів вам за смерть, те, що ви просите в коментарях. Що це таке? Це трансформація. Розповів про провідну тиждень, про проводи, про помини. Ось, коротко, як зробити базово, ви вже можете робити. І можна ще, до речі, звільняти померлих. От, можу також продати вам ритуал, який позвільняє вже похованих попами, жрецями якихось некрокультів. Ви їх можете позвільняти. Також легко робиться, ну, після того, щоб познімати оці клейми рабів з душі. І хай душа йде вільною далі. От, це все можна зробити. Було б бажання вас відновлювати своє. Все можна. Думайте. От. Тому що сильні виживають, слабкі гинуть. Раби завжди слабші за своїх господарів. Відповідно, ну, закінчиться тим, що просто виздихають ці раби і, скоріш за все, що буде якийсь перезапуск людства для того, щоб, ну, він же не раз бував, щоб просто стимульнути творців. Залишаться творці, які будуть творити, які будуть розумні, виживати, які не жруть все підряд, а їм і голод не страшний. Виживуть і будуть жити.
Ну, так було, так і буде. І це справедливо. От. А себе, свій рід хочете посиліти, хочете не, не посилюйте. От. Але ще одне важливе скажу, що мертве для мертвих, з могил нічого не їжте. От. Тому що те, що це як в церкві вам покропили трупною водою і е, кажуть, щоб ти там жив, але насправді від трупаків, від цих розп'ять роз, закатованих, коли сонцю поклонялись, а зараз поклоняється якомусь обрізаному е- чоловіку, який там в стражданнях мовить, цей зарядженою цим трупом водою кроплять, і, відповідно, людина буде помирати. А якщо ще з могил взяти, ви мертвим несете. Ось, якщо щось несете, принаймні не символ роду несеться, а несеться солодке, окремо печеться, і воно там залишається. І не годуйте дітей, і забороняйте дітям їсти з цвинтаря щось. Поминається вдома, поминається за територією цвинтаря. Все, що ви занесли на могили, хай залишається мертвим. Ось, не робіть собі самопорчі, щоб потім не зверталося, що щось не так, ось зробіть, бо різко щось почало там тухнути, помирати. Так ви ж собі себе в мертвій енергії запихаєте. От. Чому вас ваші рідні цього не навчили? Мене тато там з шести-п'яти років вже на цвинтар брав і розповідав, як працювати з померлими, правилами поведінками. Я це знаю. От. Чому ви цього не знаєте, самопортити себе? Ну, це питання до свого тата задайте запитання, не до мене. Хочете відновити, можна відновити. Але е, свій час поміняйте на гроші і віддайте мій час в еквіваленті е, мені так само коштами. Тому слава Україні, смерть ворогам, працюємо на перемогу.